Чудова погода для прогулянки. Краще году явити. Любі, поводьтеся чемно. Гаразд. Подругу, ти лиш поглянь, бо був найрозумніший пес у світі. Пограємо То лови. Це неймовірно. Малюку, ти чемпіон. А зараз ми покажемо один фокус. Мімі, -мі, лови. Каже, як має бути. Дитинко, ти дивовижна. А зараз час для обіду. Смачного, крихітко. Бабу, для тебе також маємо смаколики. Мері, чи ти також це бачиш. Сможе в них кохання. Дуже зворушлива. Маю одну ідею. Ходімо зі мною, друзі. Я вам дещо покажу. Ми на місці. Веселіться, пухнастики. Мері, вони просто створені одне для одного. Дружба навіки. На сьогодні прогулянку завершено. Мімі не паси задні. Влаштовуйся зручніше. Побачимось завтра, подруго. Мімі, попрощайся з бобо. Малюку нам теж час додому. Не сумуй. Ти невдовзі побачишся з Мімі знову? Добрий день. Малюкові Джеку потрібна нова зачіска. В такому разі ви звернулися за адресою. Ласкаво просимо. Ова, тут розкішно. Май терпець. Першу підготуємо теплу ванну. Джеку тобі то сподобається. Обіцяю. А зараз час висипатися. Не бійся, нічого страшного немає. Справжній джентельмен повинен гарно пахнути. Отже, додамо до води краплю ароматної піни. Те, що треба. Джеку, ми впоралися. А тепер розчешемо твою шерстку. Ти Прекрасень. Ось і частування. Ох маю ще одного клієнта. Добрий день, моя кітті, хочу бути гарною. Довіртесь мені. Почувайтеся як вдома. Кітті, чи ти готова перевтілитись? В такому разі ходімо. І перший пункт б'юті плану розслаблювальна ванна. Що більше запашної піни, то краще. Кітті, ти сама досконалість. Вона перемогла у конкурсі краси, уявляєте? Трикірко, ти заслужила на смачне частування. Ну, ми виберемо для тебе стильні прикраси. Саме цього нам і бракувало. Тепер час переодягнутися. Кітті, приміряй своє нове вбрання. О, Тобі дуже пасує. Джеф, де ти? Ми ще не завершили. Для тебе маю особливий подарунок. Новісінький вісімки на дуже стильно. Ось твій костюм. Пані, ваші улюбленці готові підкорювати цей світ. Дякую, маєте найкращий салон у місті. Еліс, ми заслужили на невеличкий відпочинок. Може, кавусі? Зараз я тобі про таке розповім. А де Кітті? ні, Де Джек? Подруготерміново вирушаємо на пошуки. Кітті, ось ти де. Джек, ти погано поводишся. Панянка не очікувала від вас такого. Поговоримо вдома. Вони просто закохалися. Це дуже романтично. Може, влаштуємо прогулянку містом. Ось ми й вдома ні. Чим займаємося? Спершу ному змінимо вбрання. Маєш чудовий вигляд. А зараз час для вечері. Не забуваємо про свіжу воду. До столу, Люба. Доброго ранку, крихітко. Що то з тобою? Нічого не збагнув. Друзі, чому мені така засмучена? Пишіть у коментарях. Бабу, ми прийшли. Як щодо смачної вечері? Смачного. Чи ти не зголодній? Це дуже дивно. Гадаю, я знаю, в чому річ. Мері сталося жахоєве. Нам потрібно терміново побачитися. Мені страшенно скучило за бобо. Отже, наші улюбленці повинні бути разом. Чудова ідея, подруга. Кітті маю ідею. Це тобі. Що не подобається? Люба, чому така засмучена? Може, ти зголодніла? Я знаю, що тут відбувається. Еліс, моя кіті не здужує Через кохання. Кодру нам потрібен спільний будинок. Джеку на нас чекає великий переїзд. Тут наші улюбленці будуть щасливі. Пані, це ваша найвдаліша угода. Залишилося хіба підписати документи. Будинок тепер належить вам. Так, у нас розпочинається нове життя. По-друге, це будинок мрії. Друзі, огляньте територію. Вперед. ми на місці. Ласкаво, просимо пані. У цьому будинку вам буде затишно. Лише один підпис, і готово. Негодно повірити. Мрії здійснюється. Любі, тепер ви ніколи не розлучитеся. Час влаштувати екскурсію будинком. У, кохання на віки. Вони створені одне для одного. Кіті та Джек щасливі. Тепер вони разом і зможуть грати хоч від самого ранку до пізнього вечора. Це дуже весело. У новому будинку сила селен на всього цікавого. Однак наразі не завадить перекусити. Цікаво, де господиня? Час пообідати. Ось і я. Пригощайтесь, друзі. Смаколиків у нас всіх вистачить. Не нудьгуйте. А після обіду потрібно піти до вбиральні. Ох, маємо пригоду. Терміново в укриття. Любі, що ви накоїли. Так не годиться. Втім не переймайтеся. Я все поприбираю. Готово. Друзі, маємо фотосесію. Впевнена, вам все вдасться. Джеку тобі не завадить розчесатися. А це твоє нове вбрання. Маєш чудовий вигляд. Відці тепер твоя черга. Маєш ідеальну шерстку. Ще додамо цей милий бантик. Ова, ідеально. Тепер влаштовуйтесь зручніше. Усмішку. кажіть Миша. Любі, ви найкращі. Маємо ідеальні сімейні світлини. Ці світлини буде розташована на видночі. Просто тут. Любі, чи ви занудьгували? Саме час для веселих ігор. Я миттю повернуся. Слушна думка. Мімі -мі та бобо розуміються на веселих іграх. Вони справжня команда. Може пограти в м'яч? Суперова ідея. Друзі, а що як нам влаштувати фотосесію? Мімі, -мі, зробімо тобі стильну зачіску. Не забудь про свій бантик. Я вже ж нову сукню. Бобо, тепер твоя черга. Для тебе теж маємо гарне вбрання. Терміново на примірювання. А тепер усмішку. Неймовірно. Ось що означає кохання. Джеку, вітаємо. Ви стали батьками. Тепер матимемо велику пухнасту сім'ю. Бобо міні. Ваші малюки просто дивовижні. Ви станете найкращими батьками. Як щодо прогулянки. Чудова ідея подруго. Мамо, мені зле. Малюку, що трапилося? Терміново в лікарню. Потрібні хіба пластир і ці ага. ліки. Кевіне, можеш і надалі грати у футбол. Маємо рецепт від лікаря. Хвилинку пані. А ось і ваші ліки. Мамо й не забудь про ці смачні вітаміни. А вже ж любий. Вдалого дня пані. О, такі гарні рибки. Я вмію їх годувати. Хочеш зі мною? Кевіне, ми запізнюємося. Мені вже час іти. Вибач. Емілі, я забрала твої ліки. Чи ти готова їхати? Мій улюблений сніданок. Смакота. А зараз час для вітамінів. А вже ж, я забув про свої ліки. Тут геній. Oh. Любий це ще не все. Як скажеш, мамо. Yeah. А тепер до коледжу. Побачимося ввечері. Час для ліків. Я впораюся. Це геть не складно. А де моя улюблена книга? Mm. Хе! Кубок коледжу з футболу буде моїм. Маю хороші новини, Емілі. Ти йдеш до коледжу. Мамо, але ж я не можу. Мене там ніхто не любить. Ти впорайся, Люба. В мене багато справ. Ох, що ж мені вдіяти. Панянко Емілі, чи все гаразд? Евельда, я не хочу в коледж. З мене знову глузуватимуть. Просто будьте собою, панянко. Я допоможу вам зібратися. Студенти, знайомтеся, це Емілі, ваша нова одногрупниця. Всім привіт! Товаришуватимемо. Емілі сідай. А ми розпочинаємо заняття. Що з твоїми ногами? Чи ти бігати можеш? Невдаха. Припиніть. В іншому разі залишитися після занять. Це все через тебе новенька. М -м, смачно. А тепер ліки. Дівчатка, чи ви це бачили? Ну ми повеселимося. Невдахо, що це в тебе? Віддай мені це потрібне. Не маю такого наміру. Лови Джеку! Що там відбувається? Миттю повернуся. Спробуй дістати невдахо. Кайлі так не можна. Віддай Емілі ліки. Кевіне, ти такий нудник. А ви чому регочете? Вона ще пошкодує. Емілі, гадаю, це твоє. Дякую, Кевіне. Без ліків мені буде дуже зле. Емілі, що з тобою трапилося? Це була аварія. І тепер я не можу ходити. Тату це ти вже біжу. Емілі. Мені час іти. ще побачимося. Була рада знайомству, Кевіне. Наша сім'я стала ще більшою. Це твоя сестричка, Кевіне. Тихіше, тихіше крихітко. Тату, я впораюся, сестричко. Привіт. Ге. Ви напевне потоваришуєте. Кевіне, ти добре даєш всьому раду. Як минув день, панянко Емілі. Просто жахливо, Евальде. Я не знайшла друзів. Люба, чи ти вже вдома? О, мені страшенно ніколи. Вама, але ж... Потім поговоримо Емілі. Завжди вона так робить. Панянко Емілі, я знаю, як покращити вам настрій. Ному за мною а -а -а -а. вам сподобається. Обіцяю. Що <х different the dying> ти вже надома вевельде? Це сюрприз. Емілі, не засмучуйся. Вау! Wow. Кевіне. Що ти тут робиш? Приніс тобі смачний подарунок. Смакота. Може, пограємо? Залюбки. <the dying> Панянку Емілі. З днем народження. Це для мене? Юху, саме про це я й мріяла. Гадаю, до нас гості. Цікаво, хто це? Кевін, рада тебе бачити. З Днем народження Емілі. І Я маю подарунок. Але спершу заплющ очі. Ми на місці. Сюрприз! Мені тут подобається. Хочеш собі пухнастого друга? Може, його? Чи цього бухання? О, гадаю, маю алергію на кроликів. Отже, тобі потрібне кошенятко. Яке воно маленьке. Я зватиму тебе Мімі. І не забуваймо про іграшки для улюбленця. І найгарнішу напувалку. <гум> Кіхтеточка також стане в пригоді. Мімі, -мі, чи хочеш мишку? Ми це купуємо. У моєї подруги день народження. З вас 100 доларів. Приходьте до нас ще. Це найкращий день народження у моєму житті. Ось що означає найкращі друзі. І кубок найкращого студента отримує. Емілі. Вітаю. Ти на це заслужила. Юху. Я така щаслива. Емілі. Ми повинні відсвяткувати цю подію. Нома до кав'ярні. Залюбки Кевіне. О. Це ж твої батьки. Ти мусиш із ними познайомитися. Сім'є. Це Емілі. Раді знайомству, Люба. Вау! Wow. Привіт, Емілі! Ти така гарненька. Смачного, панове. Емілі, ти стала найкращою студенткою? Так, я доклала чимало зусиль. Мабуть, мама тобою дуже пишається. Хвилинку уваги. Емілі. Будь моєю дружиною. Це так несподівано. Чи ти згодна? Але ж я не можу ходити. Для мене це не має жодного значення. Кевіне, я згодна. Будьте щасливі. Чи всі готові? Тоді усмішку. Ви найгарніша пара у світі. Вітаємо. Кевіне час приймати ліки. А вже ж люба. Я вже тут. О, що це таке? Я можу ходити. Це ж неймовірно. Любий, мрії здійснюється. Ох, сьогодні багато роботи. Втім, я пораюся. Це неподобство пані. Проте не переймайтеся. Я все приберу. Мімі не паси задніх. Ми поспішаємо. Гарна кішка. Хто це зробив? Не дякуйте. Це моя робота. Хто це тут? Ха -ха, невдаха. Мені просто дуже потрібні гроші. Любий, ми страшенно запізнюємося. Поквапся. Малюки, ви тут саменькі? Де ваші батьки? Допоможіть. Тут загубилися діти. Поліція на варті спокою. Yeah. Де мої дівчатка? Пані, з вашими дітьми все гаразд. А ось і вони. Дівчатка, ми знову разом. Панянку, ви нас врятували. Yeah. Чи хочете попрацювати нянею? Залюбки. Uh -huh. Ваші крихітки просто дивовижні. О, нам так пощастило. Ласкаво просимо, Пінкі. Це твій новий дім. Отже, час братися до роботи. Довіртеся мені. А ви можете відпочивати. Дівчатка, чи ви зголодніли? Смачного. А зараз переодягатися. Домовились? Пограти. Юху, Це робота мрії. Дівчатка. Доброго ранку. Час прокидатися. Пінкі, Чим сьогодні займемося? Спершу почистимо зубки. Білісінька усмішка понад усе. Хочемо гарні зачіски. А вже ж, дівчатка. Простіше не буває. Готові? Ще ні. Одну хвилинку. хвилину. ти така кумедна. Дівчатка нам уже час. Сідайте до столу. Гурти з ягодами це смачно та корисно. Смакота! А ось і шоколадне молоко. Чи подобається? Дівчатка, нам не можна запізнюватися. Заняття вже чекають. Книги, зошити, пенал. Начався на місці. Дівчатка час вчитися. Коледж це нудно. Чи хто небудь хоче смаколиків? А вже ж ми. А тепер до коледжу. Поллі, Моллі, а ось і ви. Займайте свої місця. Дівчатка, побачимося ввечері. Вчіться наполегливо. О, а я маю ще справи. Позбутися гармидеру. Це я вмію. майже готово. Але це ще не все. Влаштуємо приняття. Порошок, кондиціонер, пуск. І у ванній теж безлад. Ну, ми виправимо. За виграшки. А це що таке? Пилюка? неподобство. І з цим я теж впораюся. Неперевершений результат. Ой-ой, я запізнююсь. Вже біжу. У встигла. Дівчатка нам час додому. Шопінг, шопінг! Тоді поквапмося. Все таке гарне. Жарівно. Ми це купуємо. Няне Пінкі, чи ви з нами? Що? Так, я не сплю. Купуємо все. Гроші не проблема. Дівчатка, а тепер нам обідати. Що їстимемо? Тортик і мені. На вигляд mm. апетитно, мої дівчатка обожнюють какао. Буде зроблено панянко. Молі полі смачного. Чудовий день. Я наїлася. Mm. Смачно. Дівчатка. А тепер додому. Влаштуємо спа. Просто зараз. Це буде суперово. І треба ще більше піни. Краще годі явити. Mm. Дівчатка, ви заслужили на відпочинок. А я наразі розберу покупки. Ah. Так стильно. Дівчатка, маєте прекрасний Є. смак. Oh. Пінки ми готові. Ага. Uh -huh. Отже, ну ми причепуримо вас справжні красуні. Маєте вигляд на всі сто. Декому час лягати спати? Солодких снів, дівчатка. І мені теж потрібно відпочити. Моллі підйом сьогодні важливий день, щоб надягнути, тільки найкраще. То який я маю вигляд? Ходімо зі мною. І не забудь про подарунки, сестричко. Няня вчила нас, що запізнюватися не годиться. Ну, ми розпалимо камінь. Тоді стане ще затишніше. Цікаво, що там дівчатка роблять. Ми давно не бачилися. Няне з днем народження. О, це ви. Дівчатка. Я страшенно скучила. Дякую, це найкращий подарунок. Няне, ми вас любимо. Ви так добре дбали про нас. Я отримала головну роль у фільмі, а я знімаюся в журналі. Дівчатка, це просто неймовірно. Тім, гадаю, ви зголодніли. Тоді няня вас нагодує. Обід майже готовий. Вам сподобається. О, це так смачно. Ваші обіди найкращі.